Вітаю! Вітаю вас! Єдність врятована. Мається на увазі наш міністр, міністр Чернишов національної єдності. Людина, яка такої дивної долі. Спочатку його всі любили, розповідали про те, що дуже класний менеджер, що дуже чудова людина, професіонал з великої літери. А під нього, я так розумію, був створений оцей, оце міністерство, як кажуть народні депутати, мертвонароджене міністерство національної єдності. А тепер, а тепер невідомо, що з ним робити. З одного боку, нібито і ліквідувати єдність буде якось трішки стрьомно. А, а з іншого боку, от як можна перебувати на посаді єдності, коли тебе підозрюють у схематозі на один мільярд? І це дійсно певна проблема, це дійсно певна халепа, з якою українці живуть насправді вже більше тридцяти років. У нас дивні чиновники, у нас, до речі, дивні громадяни, адже Україна, напевно, чи не єдина країна з такого цивілізованого світу, де чиновник може бути будь-ким. Він може схематозити, він може мати дуже дивне минуле, він може бути у владі, нічого доброго не зробивши українському народові, а, але потім бути у владі, продовжувати. Незалежно від того, що ти робив у владі, ти все одно там будеш продовжувати бути. Чи то через парламент, чи то через якісь комітети, чи то через а, міністерські крісла, чи заступників міністра, чи якимось радником, чи через своїх родичів, чи через своїх знайомих і так далі. Вони не відходять від влади, вони завжди там є. І ось сьогодні сталося фактично повторення тієї ж самої історії. Чернишов не просто не увільнений від своєї посади, він ще і встиг зібрати сто двадцять мільйонів. сто двадцять мільйонів гривень, де якщо ви порахуєте, то ви побачите, що це дуже-дуже великі гроші. І насправді більшість з вас ніколи не будуть мати таких грошей, ви навіть не, ви навіть не уявляєте, яка це купа коштів. І звідки у пана е, міністра сто двадцять мільйонів, які за нього внесені, ну, ніхто не знає. Напевно, буде розповідати, що друзі там скинулися всі разом, в дев'яностих бізнесами займалися, ну, як це завжди буває. І е, що цікаве, що він і залишився на своїй посаді. Тобто люди не мають не просто е, честі, вони не мають ні совісті, ні честі, ні гідності, ні поваги, нічого. І ось ці люди нам постійно розповідають про стійкість, про потужність, про стійку потужність, про потужну стійкість. Але коли їх персонально стосується, ти їх просто бачиш з іншого боку. Ти бачиш, що ці люди будуть робити все для того, щоб триматися своїх посад. Вони не підуть добровільно хоча б у відпустку для того, щоб обілити своє ім'я, якщо він невинний, і до нього ці всі звинувачення, вони неправдиві, вийди в ефір, скажи, що ні, цього немає, це наклеп там і так далі. Ні-ні-ні. Вони діють інакше. Вони намагаються перетереть, вони намагаються порішати, вони намагаються закрити проблему не публічно. А чому так? Я вам дам відповідь. Тому що в більшості в них якраз рило якраз в пуху. Причому там не тільки рило в пуху, а й все інше також в особливо неприємних станах. І вони тому й не звертаються до громадян України, що насправді їм є що приховувати. Вони знають, що на них є дуже багато лайна. І вони знають, що ті люди, які за них взялися, все це лайно знають. А тому треба бігти, домовлятися, а не звертатися до громадян України. Бо громадяни України нічого не зроблять, коли ти дійсно винний. Громадяни України можуть підтримати, громадяни України можуть вступитися, але якщо ти не винний, якщо в тебе хоч є якісь залишки совісті, честі, гідності, але про що я говорю? Як вчора написала одна із підписників: Сергію, чому ви такий наївний? Ви вживаєте такі слова відносно цих людей. Вони давно живуть без честі, без гідності, без совісті. І управи на них немає. От ми з вами часто звинувачуємо там е, владу, ну, зрозуміло кого. Але подивіться на звичайних людей, на тих людей, які там опиняються. І вони ж самі такі ж самі. І коли ми з вами аналізуємо, а хто винний в тому, що ми так живемо, ну ви можете сміливо через одного назначати винними. Причому, що до Чернишова я особисто на початку ставився привітно. Ну, людина з гарною посмішкою, такий ніби відкритий, такий ніби, ну, високий, такий, такий, такий ніби світлий. Але, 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 і цей, ймовірно, виявився, виявився таким же самим, втерся в довіру і зробив свої чорні справи. Хоча зробив він їх, я так розумію, надто, ну, значно раніше. Отака історія, друзі. Нічого їх не зупиняє. І вони хочуть нам ще лекції читати, моралі якісь читати відносно того, якими потрібно бути, як потрібно працювати, вчитися, захищати країну і так далі. Мені просто цікаво, от коли, якщо визнають Чернишова винного, він мобілізується, там же у нас можуть мобілізуватися, да, ті, хто а, засуджені за там різні види злочинів. А, от як ви думаєте, піде він служити? Чи це тільки для нас історія, як потрібно жити, захищати, працювати, вмирати і так далі. А вони там будуть робити те, що вони хочуть. І так уже тридцять чотири роки. А потім винний народ, а потім ми з вами не такі, а потім, а потім, а потім, а потім. І я особисто не бачу сьогодні виходу з цієї ситуації. Можливо, після завершення війни Україна зможе обрати президента, уже після воєнного часу, такого, який зможе якоюсь такою добрячою рукою навести лад. І проблема в тому, що президента потрібно обрати не з їхньої тусовки, бо виявляється, що це вони всі, вони всі в одній тусовці. І що ж ти будеш робити, коли ти вчора з ним там в бані був, а сьогодні ти змушений з ними влаштовувати якісь моменти? Так не буває. Тому, тому президент повинен бути не заангажований, він повинен бути дистанційований від них, він повинен їх не знати, він повинен з ними не перетинатися, не працювати. Це, до речі, називається люстрація. Пам'ятаєте, колись в Україні було таке, як люстрація. От мені здається, що, можливо, після війни буде час для люстрації. Всі, хто були у владі, просто на десять років, на двадцять років, їм просто потрібно заборонити там бути. А бережіть себе, бо бачите, яка, яка ситуація. У нас ворог є зовнішній, але, на жаль, і деякі громадяни всередині країни, та ще яких ми надали, яким ми надали повноту влади, теж за нас не особливо борються. Борються за себе, за своє майбутнє, за майбутнє своїх дітей, за свої банківські рахунки. Вони знаходять миттєво десь по сто двадцять мільйонів гривень. Вони виходять на волю, вони продовжують керувати міністерствами, вони продовжують робити вигляд, що вони щось роблять для України, а насправді це все фейкова реальність. Але це наша країна, і якими б не були поганими чиновники, ми повинні думати про те, як змінити ситуацію в країні, але при цьому ми повинні пам'ятати, що державність країни, сама країна – це набагато важливіше недобросовісних, недоброчесних чиновників. Чиновники йдуть, приходять і йдуть, а держава залишається. Тому думаємо про державу і ні в якому випадку не ставимо під сумнів існування держави через ось таких, як на мене, недобросовісних чиновників.